Друже, вітаю тебе на своєму каналі. Я пройшов довгий шлях у трейдингу, були і перемоги, і невдачі. Коли тільки починав, мені доводилось збирати інформацію по крупинкам, читати літературу, проходити курси у досвідчених трейдерів, експериментувати. Але поки не розібрався в собі, в своїй психології, результат стояв на місці. Зараз тобі не потрібно проходити цей шлях самостійно. На цьому каналі я поділюсь всім, що я вчив та перевірив на практиці. Сьогодні криптовалюта набирає все більше популярності, але разом із цим і багато інфосміття. На кожному кроці тобі будуть обіцяти чарівні стратегії, продавати курси з легкого заробітку на крипті. Не ведись, будь уважним та не дозволяй шахраям вводити тебе в оману. У своїх відео я буду ділитися реальними знаннями та практичними напрацюваннями. Без зайвої води, тільки те, що тобі реально потрібно для успішного старту у трейдингу. Якщо ти новачок, почнемо з бази. Якщо ти вже маєш досвід, покажу тобі реальні робочі фішки. Тож підписуйся, тисни на дзвіночок і не пропусти перший урок.